Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Тече вода із за гаю, та попід горою хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали твої діти, твої добрі квіти, панувала й ти колись на широкім світі.